Зустрічайте Post Scriptum. Франківськ.
Ніщо не характеризує місто так, як його обласне телебачення. Отож, спеціально для вас одна з програм Івано-Франківського обласного телебачення.
Ніби вчора, моя мамо, ти будила мене рано, говорила.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Вас вітає Івано-Франківське обласне телебачення і програма привітань з роси та з води, з цукру та з дріжджів. І ми одразу розпочнемо з привітання для всіх наших ворогів. Нехай вам хліб у горлі застрягає, а на столі стоїть лише хліб і сіль. Нехай Господь вам не допомагає, нехай зжере всі ваші шмотки міль. Нехай за все ваше життя дві речі вас ніколи не залишать. Нехай завжди гризе вас всіх взуття, ну і нехай у вас поїде криша. Можливо, ви не знаєте, але у Карпатах найдобріші в світі люди. Отож, сюжет з івано-франківського магазину спорттоварів.
Біти є якісь біти, біти великі, дерев'яні великі біти, капець, треба біти.
Немає, немає.
Нема біт. Капкани є, капкани на ведмеді, якісь щось таке, капкани великі треба.
Нема, нема.
Вінтовки є, чувак, вінтовки є, вінтовки такі снайперські хоча б. Є.
Шановний, завтра відмінюють депутатську недоторканність. Все розібрали, нема нічого.
Ну капець, ну як це так?
А до Франківська дуже часто приїжджають знамениті люди. Отож, сюжет про життя знаменитих людей, які побували на Прикарпатті.
Доброго вечора, це програма «Світське життя» і я її ведуча Катерина Осадча.
А зараз сюжет з одного з найпопулярніших івано-франківських кінотеатрів.
Люба, ходи сюди. Дивись, це наш кінотеатр.
Ми йдемо в кіно.
Дуже. Так. О, каса, каса. Так.
Добрий день. Які у вас сьогодні сеанси?
Ну, у нас сьогодні в великому залі, у нас що там, Аватар, в маленькому залі Титанік.
О, чудово, чудово! Нам два квитка на Аватар.
Як на Аватар? Любий, ми мали йти на Титанік.
Ну, Титанік ми ходили вчора. Сьогодні підемо на Аватар.
Ну, любий, ну це така романтична драма. Я хочу на Титанік.
Ну, яка драма? Аватар в 3D. Що ти мені голову морочиш вже починаєш?
Всі ви чоловіки такі, мама мені казала не виходити за тебе заміж. Всі ви такі.
Твоя мама сама як чоловік.
Чуєш? Та взагалі ти мене...
Добрий день.
Добрий день.
Що у вас там сьогодні?
Сімейна драма будеш? Ні? Давай.
Б'є, значить, любить. Прикарпаття — край дикої любові. Уявіть собі, дівчина після дискотеки зайшла до хлопця на чай.
Ну, дякую за каву. Мені, мабуть, час іти.
<laughs> Як і ти? Чекай, зостанься.
Ну, то вже пізно, мене мама дома чекає.
Та куди ти будеш ти, там така погода, подивись, який шквал, вітер, куди ти підеш?
Ну, то мені треба... Та маршрутка, то вже остання. Та й мені треба.
Слухай, давай хоч приляжем на дорожку.
Ти що, я не така?
Ну чуєш, та залишся, ну що, тобі впадло чи що?
Все, я пішла.
Ну залишся, ну. Бог бачив, я цього не хотів. Граната! Лягай!
А Прикарпаття славиться чистотою української мови. Отож в ефірі програма «Говоримо правильно» і я її ведуча. Сьогодні ми поговоримо про слова «росіянин» та «москаль». Ці слова мають різні та спільні значення. Спільне значення: і один, і другий розмовляють незрозумілою, дратівливою іноземною мовою. Різні значення: росіянин живе в Росії, якщо він живе на території будь-якої іншої держави, він москаль. У словнику за редакцією Олега Тягнибока слова «росіянин» взагалі немає. А от слово «москаль» вживається в наступних словосполученнях. Не такий страшний москаль, як його малюють, і москаль, який ходить, сам собі шкодить.
Також ми сьогодні звернемо увагу на відмінювання слова «москаль», а особливо на називний, родовий та місцевий відмінки. Називний відмінок – хто, що, хто москаль, що москаль. Родовий відмінок – бити кого? Москаля, бити чого, бо москаль. Ну і місцевий відмінок. Москаль не місцевий, тому в цьому відмінку він не вживається. І запам'ятайте, слово «москаль» завжди пишеться з маленької букви. Ну що ж, а ми знову перенесемося у Карпати. Уявіть собі, вмирає дуже багатий гуцул.
Ага, та хватить того масажу, і так вмираю. О, я такий багатий, такий багатий, що вже вмираю. Доню, доню, поклич моїх синів. Васильку, Васильку, ходи сюди. Васильку, мій дуже добрий син. Не реви, не реви, кажу. Ізда. Муа, молодець, молодець, давай, Васильку. Остап, ходи сюди, ходь сюди. Що? Що? Що, курив? Курив? Батькові не лишив, та? Ой, Остапе, мій добрий сину. А. Доню, а то хто такий, доню?
Батьку, та це ж син твій Петро.
Це Петро, мій син? Петре, не впізнав. Багатий будеш. Команда КВН Post Scriptum, життя як казка.
Життя як казка, хочеш живи.